Що відбувається з психікою людини в концтаборі? На початку дві тисячі двадцять другого року багато українців кинулись шукати книгу людини, яка пройшла німецькі концтабори і вижила. Як так сталося? Адже не було якоїсь реклами, ніхто не казав, що чимось ці книги допоможуть. Можливо, поле, те поле, з яким ми працюємо в розстановках і квантовій психології, відгукнулося на внутрішній запит великої кількості людей, які всю свою енергію спрямували на пошук відповіді. Що далі? Особисто я зачепився за легендарну вже фразу «Першими зламались ті, хто думав, що це закінчиться швидко. Другими ті, хто думав, що це ніколи не закінчиться. А вижили ті, хто концентрувався на поточних завданнях без очікування того, що ще може статися». Як виявилось, таких фраз буде ще багато. І сьогодні ми про них поговоримо. Сьогодні, по моїх відчуттях, ці книги стають знову актуальними. А говорячи чесно, вони будуть актуальні набагато довше, ніж кілька років. Отже, що відбувається з людиною в умовах концтабору за Віктором Франклом? Після прибуття в концтабір відбувається перша реакція психіки. Це шок прибуття. Як тільки відкривались двері вагону, в нього вривався натовп спеціальних в'язнів, табірна еліта, ті люди, які спеціально відібрані для того, щоб зустрічати новоприбувших. Вони всі були ситі, відгодовані, виглядали здоровими і радісними. І завданням цієї групи було підбадьорити новеньких і змусити їх легше розстатися своїм багажем, в якому ще можна було знайти достатньо цінних речей. І от, а от як ви думаєте, для чого був потрібен такий прийом? Люди вже приїхали в концтабір, вже їхня доля практично вирішена. Для чого оце підбадьорення? Марення помилування або бред помилування – реакція психіки, яка спостерігається, наприклад, засуджених до страти людей. Перед самою стратою вони починають свято вірити, що їх помилують, що все не може бути настільки погано. І так само, як для однієї людини, така реакція можлива і для груп людей, зазвичай перед смертельною небезпекою. Люди починають думати, що ось-ось все зміниться, минеться і вони врятуються. Прибуде підкріплення, допомога від інших країн, або просто станеться диво і все закінчиться. Або це просто військові навчання і брязкання зброєю. Така ж реакція спостерігалася і прибувших в концтабір. Все не може бути настільки погано. Не може бути газових камер і крематоріїв. Маячня помилування захоплювала абсолютно всіх прибувших в'язнів.
Я думаю, і в своєму житті ви зможете легко відшукати моменти, в яких ви переживали таке марення, а можливо, переживаєте й досі. У в'язня концтабору відбиралося все, в тому числі і ім'я, лишався лише його номер, зазвичай витатуюваний на шкірі. Ну, не було ще тоді ку ар-кодів і мобільних телефонів. А також власне тіло. А найбільше, що можна було просити в долі, це залишитись живим. Все. І після цього наступав пік першої фази перебування в таборі. Підведення підсумків під всім своїм попереднім життям. Тепер в мене до вас цікава думка. Чому б не робити таку вправу і за нормального життя? Чому б не підводити підсумки свого життя, ну скажімо, раз на місяць зі всією відповідальністю? Друга фаза перебування в концтаборі характеризувалася апатією, коли в душі щось відмирало. Спочатку людину охоплює безмежна туга по рідним і близьким, які залишилися вдома. Вона може захоплювати людину повністю. Потім з'являється огида до всього, на що падає його погляд. Якщо спочатку в'язень не міг виносити садистських розправ, то вже через кілька тижнів починав реагувати інакше. Людина переставала реагувати на страждання і знущання з інших. Страх, співчуття, гидливість чи обурення – нічого з цього в'язень вже не здатен відчувати. Смерть інших в'язнів не викликала жодних емоцій. Хвороба колючого дроту – гостра реакція психіки в таборах військовополонених, яку світові відкрила Перша світова війна. І загально вона характерна взагалі для будь-якого насильного обмеження свободи людини. Основним її елементом є апатія, яка виникає після паніки і агресії, якщо вони, як захисні реакції, не дають результату. Більше того, ця апатія наймасовіша реакція на терор. Тому якщо людина перебуває в якомусь обмеженні своєї свободи, незалежно від того, як вона обмежується, саме ці три фази буде розігрувати її психіка. І тому для того, щоб керувати людьми в умовах обмеженої свободи, їм постійно потрібно підтримувати рівень агресії. Бо як тільки агресія зникне, людям стане байдуже і вони вже не будуть підкорятись наказам, навіть під страхом смерті. Проводьте паралелі крізь простір і час. Але не дивлячись на апатію, не дивлячись на відсутність реакції на фізичні болі і страждання, було те, що мучило в'язнів найбільше – обурення проти несправедливості. А найболючішим в побоях була зневага. Тобто навіть при всій апатії і приглушеності почуттів людина лишалася здатною на спалах обурення і викликали його не грубість ставлення чи фізична біль, а приниження, якими вони обов'язково супроводжувалися.
Життя в концтаборі, як може здатися на перший погляд, не було якоюсь суцільною рутиною в приреченості чи очікуванні смерті. Це була щоденна боротьба за життя, в тому числі і між самими в'язнями. Постійно формувалися ешелони, які мали перевозити людей в інші табори. Всі розуміли, що кожна така поїздка може бути дорогою в газові камери і крематорій, тому тоді починалася боротьба всіх проти всіх. Кожен намагався не попасти в список відправлених, одночасно розуміючи, що на його місце обов'язково заберуть когось іншого, адже певна кількість людей має бути набрана, і вона буде набрана. В такі моменти люди не думали про мораль, лише про найближчих. Тих, хто чекає вдома, або тих, з ким потоваришували вже в концтаборі. І заради них людина докладе всіх зусиль, щоб в списку на відправлення був чийсь інший номер. Сенс життя в концтаборі. Цікавий прийом від Франкла – це змінити питання про сенс свого життя. Запитати не чого ми чекаємо від життя, а чого життя чекає від нас. Не ставити питання до життя, а відповідати на питання, які життя ставить нам. І оскільки ці питання і відповіді змінюються, то питання про сенс життя не може мати загальної відповіді. І під сенсом життя в таборі розумівся не тільки сенс життя як такого, але і сенс страждань і смерті. І саме за цей сенс і боролися в'язні. Ще раз, знайти сенс в невідворотних подіях. Сенс же життя шукався в унікальності, яка властива кожній людині, і ставився в майбутнє, виходячи з запитання, чого життя чекає від цієї людини. Така конструкція допомагала пережити жахіття ув'язнення, бо жодна людина, яка усвідомила свою відповідальність перед іншою людиною чи справою, ніколи не відмовиться від життя. Оскільки в концтаборі знецінювалося все, що не мало практичної користі і не допомагало вижити, переглядалися і знецінювалися всі попередні конструкції значимості, сенсу життя і так далі. Це знецінення затягувало і всю особистість, і людина переставала цінити саму себе. Людина перетворювала себе на об'єкт знищення, сприймала себе скоріше як частинку якоїсь великої маси, а існування спускалося на рівень стадних інстинктів. Вихід з цієї ситуації був через гідність, з її допомогою протиставити себе реальності. Крім того, намагання кожного розчинитися в масі диктувалося ще одним із головних законів самозбереження в таборі. Головне – не виділятись, щоб не привернути увагу ес ес. До речі, чи не звідти ростуть ноги в страху проявитись, з яким так багато людей зараз намагається боротись?
втовкмачуючи своїй свідомості, як правильно. Разом з всім цим обезцінювалося і окреме життя людини. Вона ставала лише номером. А що стояло за ним? Яке ім'я, біографія, доля, досягнення чи злочини – все це не мало жодного сенсу. І коли людина, номер якої був затверджений на відправку, помирала, її тіло так само вкидалося в вагон разом з живими. Важливі були лише номера і числа. Людина втрачала відчуття себе як суб'єкта ще й тому, що відчувала залежність від випадковостей і збігів. Відчувала, що вона є лише іграшкою долі. І це відчуття, готовність покластися на волю долі разом з апатією, позбавляло людину ініціативи, заставляло ухилятися від власних рішень і навіть боятися їх. Людина боїться взяти свою долю в свої руки, а ще до апатії додається і роздратованість, продиктована в тому числі недоїданням і недосипанням. А що ж відбувалося після звільнення з концтабору? Люди розучилися радіти. Як я люблю говорити, якась частина людини залишилася в концтаборі. Однак тіло прийшло до тями раніше, ніж душа, і люди почали їсти без кінця і перерви. Потім почали проявлятися моменти виговорювання, коли людина раптом починала розказувати так само без кінця і краю годинами. Навіть після звільнення з табору людина потребувала психологічної підтримки і великою мірою через раптовість цього звільнення. Багато ж з ув'язнених продовжували жити в світі влади і насилля з єдиною лише різницею. З об'єктів насилля вони стали суб'єктами. Тобто тепер жорстокість, яку вони відчували на собі, ці люди почали проявляти на інших. Іншою ж небезпекою звільненого з концтабору в'язня було повернення додому, а точніше гіркота і розчарування, які він дуже ймовірно міг пережити в такі моменти. Якщо для нього не знаходять нічого більшого, ніж банальні фрази і потиск руки, заради чого він все це терпів. У випадку ж розчарування людина починає відчувати себе іграшкою долі. І за роки перебування в таборі така людина думала, що пізнала вже всю глибину страждань. А виявляється, можна в них занурюватися все глибше і глибше. Але найгірша ситуація була в тих, хто не знаходив вдома близьку людину, думки про яку підтримували його в таборі. А також тим, для яких момент повернення став не таким, яким вони його собі уявляли. І тут знову ми повертаємось до небезпеки такого відчайдушного планування майбутнього. І окремого слова варта табірна охорона. Була в концтаборі така посада, як капо. Щось по типу табірного поліцейського, наглядача. На цю посаду людей відбирали з числа ув'язнених.
Люди, які ставали капо, часто були навіть жорстокіші табірної охорони. Вони дивилися на інших в'язнів зверху вниз і часто причиняли їм більше страждань, ніж есесовці. Взагалі, цей психологічний ефект дуже цікавий, його дослідження варті окремого вивчення. В цьому ж контексті подумайте про таке. Хто в часи голоду ходив людей по хатах і вишукував останнє зерно? Хто заглядав по закутках під стріхи в криниці? Це ж не був ні Сталін, ні Каганович. І чи могли ці люди зробити вигляд, що просто не знайшли зерна? Як ви думаєте, що ними керувало? Та й взагалі паралелей можна провести дуже багато. Такий короткий огляд для когось нескінченної дороги перебування в концтаборі на основі книжки Віктора Франкла «Сказати життю так». Можливо, за потреби я ще зроблю огляд на цю книгу. Інше ж відео по цій книзі з моделлю виживання в умовах концтабору скоро на каналі. А ви, якщо вже дослухали до цього місця, можете спробувати проаналізувати реакції психіки в'язня концтабору і свій власний досвід. Адже поведінка ця шаблонна і цілком можливо, що подібні реакції ви й на собі десь вже відчували в якихось своїх контекстах. Поговорити ж на цю та інші психологічні теми можна в телеграм-каналі, посилання на який в описі відео. Також поставте лайк і прокоментуйте це відео, можливо, це допоможе побачити його ще комусь. А загалом читайте, навчайтесь, вірте лише собі і розвивайтесь, рятуйте себе, бо крім вас це нікому не вигідно.